Доброго ранку! Фізичне здоров'я напряму залежить від здоров'я психологічного. Сьогодні з цим твердженням погоджуються всі. Про те, як підтримувати фізичне здоров'я, ми говоримо постійно. Та сьогодні мова піде скоріш про душу, ніж про тіло. Хобі – гарний спосіб боротьби зі стресом, допомагає збільшити коло друзів, самореалізуватися та не втрачати жаги до життя.
Хобі налічують кілька сотень видів людських захоплень. Стати справою життя може будь-що. За статистикою, найрозповсюдженішими заняттями є рукоділля, полювання, рибалка, читання, квітництво, спорт, домашні тварини, подорожі, колекціонування та комп'ютери. Те, що для однієї людини хобі, для іншої може бути роботою.
Одним із елітних хобі, яке останнім часом набуває все більшої популярності, є гольф. Бути членом гольф-клубу коштує чималих грошей. Наприклад, у Сингапурі членський внесок складає один мільйон доларів. Гольф, як і кінний спорт, це імідж та статус. До речі, кожна десята серйозна ділова угода у світі укладається саме на полі для гольфу.
Історія гольфу починається з тринадцятого сторіччя, коли в Голландії стали грати у гру, схожу на теперішній гольф, а може й у Шотландії у часи Великого Середньовіччя. Суперечки про походження гольфу тривають не один десяток років. До основоположників відносять себе також і китайці. Проте, де б не було джерело натхнення, сучасний гольф, яким ми його знаємо, запровадили все ж у Шотландії у п'ятнадцятому сторіччі. Там же з'явилися і перші гольф-клуби, причому деякі з них працюють і по сьогодні. Гольф в Україні, як не дивно, існує вже сто років. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Житомирській області княжа родина виписала майстрів із Шотландії, які побудували поле. Щоправда, після революції там же вирощували картоплю. Друге народження цього виду спорту відбулося нещодавно, у дев'яностих роках двадцятого століття. Гольф активно популяризується в Україні, ставши для нас заняттям, якому можна присвятити своє життя.
Прежде всего, это спорт. Это спорт, который, в отличие от бытующего э, ошибочного мнения о том, что это вот когда нам станет девяносто, тогда мы придем играть в гольф. Это спорт физически довольно сложный. Гольф — это как бы, ну это все, да, вы понимаете, вы можете э, на поле решать политические вопросы, деловые вопросы, вопросы развития города, там, да, опять же, тарифов Ж К Х, в конце концов. Ну что кричать друг на друга в залах? Там можно прийти на поле и сказать: ну давайте, ребята, хватит жлобиться, там, обирать людей, давайте как-то определимся с тарифами.
А вокруг как раз эти ребята и стоят.
Інвентар для гри в гольф еволюціонував разом із правилами та стандартами. Він змінювався весь цей час і продовжує удосконалюватися сьогодні. Наприклад, м'яч для гольфу раніше робили власними руками, і складався він з пташиного пір'я, що було набите у шкіряний мішечок. Сьогоднішній м'яч складається з кількох шарів каучуку та пластмаси. Він може летіти зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину. Звичайної ключки для гольфу пережили кілька перевтілень – від простих дерев'яних до сучасних, яких сьогодні налічують двадцять дев'ять типів.
Цікаве дослідження провели британські вчені. Виявилося, що нервове напруження та стрес допомагають жити довше і залишатися у формі. Ця точка зору абсолютно протилежна звичній, яка говорить, що стрес погіршує здоров'я. Під час дослідження науковці влаштовували групі добровольців некритичні хвилювання, наприклад, спізнення на літак або іспит. У результаті виявилося, що під час такого переживання активно створюються нові клітини, які і омолоджують організм, підвищують імунітет та працездатність мозку. Проте стрес стресом, а гарний відпочинок на свіжому повітрі – найкращий спосіб відволіктися від повсякденних турбот.
Гольф не спорт або розвага. Точніше, не тільки це. Гольф – це філософія, спосіб життя та навіть політика. Цю справу називають грою гармонії, як на полі, так і всередині себе. На полі для гольфу немає місця для хвилювання або поспіху. Тут тільки спокій, врівноваженість та точність. Любителі цього виду спорту стверджують, що він виховує розуміння моменту, вдумливість, повагу до суперника та себе. Це філософія діалогу. Елітність гольфу – річ вигадана. Точніше, вона сильно перебільшена. В основній масі країн світу цей спорт доступний кожному. Публічні гольф-клуби, тренувальні поля – це все не коштує багато грошей. Проте існують і клуби елітні, потрапити до яких справа зовсім непроста. Клуб приймає до себе новачків тільки після кількох рекомендацій його ж членів. І вільне місце з'являється тільки тоді, коли хтось помирає. В Україні настільки елітних клубів, на жаль, або на щастя, немає. Проте у нас є, мабуть, найкращий у всій Європі гольф-центр. Дворівневі драйвінг-рейнджі, навчальне поле з усіма потрібними перешкодами. Саме тут красу гольфу може пізнати кожен, хто має таке бажання.
Здесь он может научиться бить по мячу, что и есть сути, сутью игры в гольф. То есть умение бить по мячу является необходимым условием, но недостаточным, естественно, для того, чтобы играть в гольф. И гольф-центр предназначен для того, чтобы люди приходили и учились бить по гольф-мячу, то есть осваивать основы, основы игры в гольф. И здесь все есть для того, чтобы это сделать. И гольф-центр очень хорошо расположен в городе. Если, скажем, существующие в данном На данный момент гольф-поля находятся на довольно приличном расстоянии от города Киева, да, то гольф-центр находится совершенно недалеко от центра и очень удобен для именно вот таких занятий. После работы приехать на час-полтора, приехать побить по мячику, постучать, потренироваться. Очень удобно и очень комфортно.
Крім того, у гольф-центрі можна відсвяткувати день народження, весілля, корпоративні свята. Велику увагу керівництво центру приділяє вихованню любові до гольфу у підростаючого покоління, організовуючи гольф-табори, тематичні свята. Тут навіть є спеціальне дитяче поле. До речі, плани у керівництва клубу серйозні. Зараз вони набирають велику групу дітлахів, яку планують готувати до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. Сподіваємося, за кілька років або кілька десятиліть гольф для нас стане настільки ж звичним та популярним видом спорту, як футбол. Умови для цього є, майбутні чемпіони вже виховуються. Тож давайте поки і самі навчимося хоча б влучати по м'ячу. Вміти грати в гольф на сьогодні явний показник успішності, тож я просто не могла пропустити такої нагоди. Піду вчитися. Навчитися грати в гольф може кожен. Проте дуже важливо усвідомити, що вміти попадати ключкою по м'ячику – це навіть не пів справи. Гольф називають грою джентльменів, адже вміти грати у цю гру ще й розуміння своїх дій, знання правил не тільки самої гри, а й етикету. Це визначений стиль одягу та поведінки. Навчання починається з вибору ключки. Як ми вже говорили, сьогодні їх майже три десятки видів. Більше того, розрізняються вони ще й як жіночі та чоловічі. Головне правило – ключка має стати продовженням руки. Пальці керують ключкою. Для цього треба навчитися правильно її тримати. На деяких ручках можна знайти візуальні орієнтири, але навіть якщо їх немає, не біда. Якщо ви правша, покладіть ключку у пальці лівої руки. Великий палець покладіть на ручку. Праву руку помістіть на витягнутий палець, а мізинцем знизу зробіть ніби замочок з лівою рукою. Так обидві руки покривають майже усю площу ручки, тому керувати нею буде значно простіше. Тепер переходимо до найважливішого – стійка. Ставимо ключку на покриття так, як вона має стояти, на повну підошву. Потім подумки з'єднуємо ручку ключки і власний пуп, щоб виходила одна рівна лінія. Для цього треба підійти, поставити ключку, трохи розставити ноги на ширину плечей, зігнути їх у колінах та нахилитися. Це і буде правильна постава. Тепер найвідповідальніший крок – замах. Робити це треба так, щоб не порушити правильність стійки. Фактично одними руками. До речі, тренери з гольфу жартують, вперше тримаючи ключку у руках, учень має попасти по м'ячу максимум з п'ятої спроби, інакше йому краще грати в шахи. По секрету скажу, я попала саме з п'ятої. Виявилось, це не так просто, як здається. Ось і все, курс молодого бійця пройдений. Далі треба вчитися точності, дальності та керуванню польотом м'яча. Втім, кажуть, що гольфу можна навчатися грати десятиліттями і так і не навчитися. Сподіваюся, це не мій випадок.
Як би ви не вирішили рухатися, головне просто рухатись. Для будь-якого віку та будь-якого стану найкращим видом спорту завжди було і залишається плавання. Його вважають одним з найбезпечніших видів спорту, адже вага тіла у воді зменшується та рівномірно розподіляється. Особливо корисно займатися плаванням людям, які більшість свого часу проводять сидячи. Це допоможе позбавитись відчуття втоми, скутості у спині та шиї, а також покращити рухливість суглобів. Регулярні заняття плаванням або акваеробікою зміцнюють серцево-судинну та нервову систему, сприяють розвитку дихального апарату, а також росту та зміцненню кісткової тканини. Ще одним приємним та корисним для хребта заняттям є пілатес. Це унікальна система, спрямована на розтягнення і зміцнення м'язів, покращення постави, гнучкості, почуття рівноваги. Назвою вона завдячує імені свого творця Джозефа Пілатеса. Сьогодні ця система є надзвичайно популярною в усьому світі. І перш за все тому, що ніякі інші вправи не мають такого м'якого впливу на все тіло і одночасно зміцнюють його. Такі вправи корисні людям будь-якого віку, всім, хто прагне гарно виглядати і залишатися в прекрасній формі. Фізіотерапевти також рекомендують використовувати цю систему як реабілітаційну програму тим, хто отримав травми хребта. Всі вправи пілатесу націлені на підвищення ефективності роботи дихальної, лімфатичної та серцево-судинної систем. Для чоловічого хребта теж є приємне та цікаве заняття – тайцзи. Створений даоським монахом Джан Сань Феном більше п'ятисот років тому, тайцзи цюань поєднує повний комплекс вправ для тіла і розуму, що стимулюють відтік крові і збільшують внутрішню енергію. Тайцзи – це і бойове мистецтво, подібне до айкідо, і форма медитації в динаміці, як у танці, і система оздоровлення, і навіть вивчення метафізичних законів. Тайцзи цюань називають китайською йогою, а ще танцем, що продовжує життя. Під час вправ тренується дихання, розвиваються легені, нормалізується вага. Регулярні практики тайцзи цюань допомагають позбутися численних хвороб, покращують роботу кишково-шлункового тракту, стан нервової та серцево-судинної систем. Та чим би і де б ви не займалися – в басейні, в залі чи вдома, головне, щоб рух став невід'ємною частиною вашого життя.
Активні хобі корисні ще і для загального стану здоров'я, а от хобі для душі мають довготривалий ефект. Доведено, що людина, яка займається творчістю, стає більш спокійною, врівноваженою, з нею приємно спілкуватися та цікаво проводити час. Психологи переконують, хобі для душі повинен мати кожен.
Один із найкращих способів боротьби з депресією – арт-терапія. Ці творчі почуття, які відчуває людина, намагаючись створити цю красу, дозволяють не тільки забути про свої власні проблеми, але зовсім по-іншому зазирнути у внутрішній світ.
Арт-терапія – цікавий та приємний метод, який є доступним для кожного. Загалом арт-терапія включає в себе кілька напрямків, в залежності від виду творчості. Це і музикотерапія, і казкотерапія, робота з глиною або піском та багато інших видів на будь-який смак. Та, мабуть, найрозповсюдженішою і найбільш емоційною її складовою є малювання. Під час створення картини людина може більш чітко та тонко усвідомити і виразити свої переживання, адже творчість – це робота символів і асоціацій. Крім того, енергія творчості спонукає людину до вивільнення прихованих емоцій, тим самим очищаючи душу. На полотні руйнуються усі комплекси, адже перетворені на зображення фантазії примушують замислитися та відпустити свої переживання. Як кажуть, гарна картина, наче пружина, стиснута магічним розчерком майстра. І дійсно, це завжди магія. Адже від кожного полотна відчувається потік емоцій, які вклав у неї автор. Кожен початківець, який приходить навчитися малювати, рано чи пізно відчуває ту емоційну складову, яка і є терапевтичною. Методи арт-терапії базуються на переконанні, що внутрішнє я людини відображується у тих образах, що вона створює, не замислюючись під час творчого пориву.
Во-первых, арт-терапия – это позитив, стопроцентный позитив, позитив эмоций, выплеск негативной энергии, которая может великолепно реализоваться в творчестве, например, в живописи. Когда ты приходишь усталый или отягощенный какими-то проблемами повседневности, берешь в руки кисть, краски и выражаешься, самовыражаешься на полотне, белом холсте, э, пишешь то, что тебе вот близко. Иногда люди пишут или хотят писать то, что э, вот они не знают, что это, то есть абсолютно по наитию. Я тоже поощряю такое вот в живописи, и это своего рода арт-терапия, когда человек изъявляет через цвет те или иные свои эмоции, выплескивает их наружу. Тогда происходит вот наполняемость, знаете, как пустой сосуд позитивом. У нас прекрасный коллектив, люди прекрасно общаются, эмоционально очень взаимосвязаны, прекрасная музыка, прекрасный чай, прекрасные ароматы <laughs> живописи. И все это помогает человеку преодолеть те или иные проблемы, с которыми мы каждый день сталкиваемся в нашей жизни.
Однією з безперечних переваг арт-терапії є те, що вона дозволяє виплеснути і негативні почуття, агресію, не завдаючи шкоди, а навпаки, трансформуючи негатив у позитив. І крім того, людина взагалі вчиться розуміти свої почуття та контролювати їх. І, безперечно, коли перед очима є закінчена картина, яку щойно створив власними руками, неможливо не оцінити свою значимість та особливість.
Голландські вчені кілька років вивчали вплив чаю на мозок людини і дійшли висновку, що цей напій здатен покращувати розумові здібності. А науковці з Японії довели, що вживання чаю допомагає попередити діабет. Крім того, його хімічні властивості допомагають очищувати кров людей, які зловживають жирною їжею. Отже, далі наша постійна рубрика «Рецепти здоров'я».
Віктор Павлік – співак, народний артист України, великий прихильник гірськолижного спорту та здорового способу життя, кулінар з великим стажем.
Доброго ранку, люди добрі. Сьогодні з вами я, Віктор Павлік, і мені приємно сьогодні готувати для вас смачну страву, для того, щоб день е, здався солодким. Для цього ми маємо, розумію, що зранку це не кожен може собі дозволити, але все-таки е, морські продукти ми маємо. Маємо сир пармезан, маємо оливкове масло, сухе вино, е, вершки, маємо сіль, перець, звичайно, ну і для антуражу маємо трошки зелені, е, лайм і лимон. Розігріваємо нашу сковорідку, оливкове масло. Беремо наші морепродукти і висипаємо наші морепродукти у сковорідочку. Зашкварчало, зашипіло. Так от приблизно. Чого тут тільки нема. І риба, і якась каракатиця, і восьминоги, і креветки, бачу, є. Всяка тварь морська, коротше. Поки у нас смажаться морські продукти, будемо різати цукіні, перед тим лимончики в сторону відставимо, щоб вам було краще видно. На три приблизно рівні частини ріжемо цукіні. Так? Так. Далі ми їх розрізаємо навпіл. Отак, раз. Ми робимо так звану лодочку. Ну, тобто вирізаємо те, що всередині нам міша-, мішатиме. Тому що замість цього, що я зараз вирізаю, буде смачна дуже начинка. Там, до речі, поки ми це все робимо зараз, обжарилось. Тепер я наливаю сухого вина. Налив трошки сухого вина. Ми беремо вершки, беремо вершки і доливаємо трохи вершків. Трохи, скільки не знаю зараз. Ну, плюс-мінус приблизно. Думаю, що вистачить. Так. Ну, в общем, виходить, у нас вийшла така маса, яку ми зараз посипаємо сиром пармезан. От у нас сир пармезан взяли і посипаємо. Так, нормально, нормально, нормально. Не шкодуючи. Я думаю, що сіль, перець буде не лишнім. Так. Небагато трошки, так. Ага, небагато трошки насипалось багато. Неважно. Трошки перцю. Перець лишнім не буває, я його люблю. До речі, перець їсти дуже корисно теж. Трошки помішали. Ну що, нам залишається тепер фарширувати наші цукіні, які вже порізані на ложечки, такими невеличкими, як кажуть, розуміємо, шматочками.
А! Получається дуже-дуже класно. Ну, коротше, посипаємо ми сиром пармезан і відправляємо це все в духовку приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Духовка має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Так. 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 З цього всього вийшло поки що таке. Далі. Звичайно, нам ніколи не помішає гарна, красива зелень. Я дуже люблю зелень щипати. Люба, яка би вона не була, ця зелень. Далі ми беремо третю частину лимону, задню частину трошечки, і поливаю це зверху на тарілки так, чуть-чуть, хто як любить. Ну от і все. З цього всього ми отримуємо гарний український сніданок. Смачного!
Цукіні з морепродуктами. Морепродукти викладаємо на розігріту сковорідку, трохи піджарюємо. Додаємо сухе вино, вершки, солимо та перчимо за смаком. Згодом додаємо пармезан. Цукіні розрізаємо на половинки і вирізаємо середину. У отримані човники викладаємо начинку. Складаємо все у форму і знову посипаємо сиром пармезан. Ставимо у розігріту духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Перед подачею прикрашаємо зеленню та лимоном.
Приготування їжі – це теж чудове хобі, яке допомагає відволіктися від щоденних турбот. Проте іноді наші захоплення займають забагато часу і починає страждати основне життя. Тож я бажаю вам рівноваги у всьому, вміння насолоджуватися усіма сторонами буття та натхнення знаходити нові цікаві заняття. Побачимось у наступних програмах.